Добрий день, шановні студенти. Перш ніж розпочати з вами курс лекцій та практичних занять з дисципліни фізична терапія при лікуванні захворювань нервової системи, я хочу вам коротко розказати про те, що таке нервова система і навіщо взагалі нам фізична терапія, ерготерапія при реабілітації різних захворювань нервової системи. Зараз я хочу показати вам саму картинку, малюнок і розказати про те, що ж таке взагалі нервова система і навіщо вона потрібна. Якщо людина сама стежить за своїм здоров'ям, то складно знайти лікаря, який знав би краще, що є найбільш корисним для її здоров'я, аніж вона сама. І це говорив великий філософ Сократ. І я хочу вам сказати, що давно існує така думка, що всі хвороби від нервів. Дійсно, що краще попередити хворобу, аніж її вилікувати. І взагалі треба сказати про те, що хвороби нервової системи на сьогоднішній день займають, посідають дуже важливе місце в житті людини. На жаль. Що стосується самої дисципліни фізична терапія при захворюваннях нервової системи, то я хочу вам сказати, що під час лекцій і практичних ми будемо ознайомлюватися з вами з різними хворобами нервової системи та травмами нервової системи. І метою цієї дисципліни взагалі є те, щоб ви не тільки знали, вміли, а отримали практичні навички в тому, що треба робити в процесі фізичної реабілітації саме пацієнтів з захворюваннями нервової системи. Чому на сьогоднішній день ми говоримо про те, що фізична терапія, фізична реабілітація, нейрореабілітація так важлива для пацієнтів? Тому що ми дуже часто зустрічаємо хворих з інсультами різної локалізації. Ми говоримо про те, що на сьогоднішній день через стреси в нас поширюються захворювання нервової системи, але ми ще говоримо про те, що, на жаль, на сьогоднішній день спостерігається така дуже погана тенденція розпоширення, розповсюдження таких хвороб, як деменція, хвороба Альцгеймера, хвороба Паркінсона. І саме фізична реабілітація, саме нейрореабілітація покликана надати людині можливість відчувати себе нормальною людиною, здоровою людиною. Я не можу сказати, що це буде 100%, але тим не менш фізична реабілітація допомагає відновити організм, відновити саме відновне лікування пацієнтів із захворюваннями нервової системи надає можливість людині почуватися набагато краще. Чи нейрореабілітація або реабілітація саме хворих неврологічного профілю на сьогоднішній день є не просто одним з перспективних напрямків сучасної медицини, а це один з головних напрямків сучасної медицини, тому що при пошкодженнях і захворюваннях нервової системи виникають різноманітні розлади, які, на жаль, призводять до інвалідності, не тільки знижують працездатність хворих, а призводять до інвалідності, призводять до розвитку вторинних паралітичних деформацій контрактур і негативно впливають на опорно-рухову функцію. Ми з вами будемо глибоко вивчати механізми патології нервової системи. І саме глибоке розуміння механізмів патології нервової системи є запорукою успіху реабілітаційних заходів, запорукою успіху вашої подальшої професійної діяльності. Фізична терапія дійсно на сьогоднішній день необхідна, невід'ємна частина процесу відновного лікування пацієнтів із захворюваннями нервової системи. Засобів і методів фізичної реабілітації дуже багато, саме направлених на відновлення функцій пацієнтів. Але найбільш використовувані методи відновної терапії в неврології при захворюваннях нервової системи – це масаж, фізіомеханотерапія, кінезотерапія. Ну і, звичайно, основним рушієм відновного процесу є лікувальна фізична культура. Це те, про що я говорила, ми будемо ретельно з вами вивчати. І я впевнена, що це не просто зацікавить вас, а надасть вам можливість в подальшому бути гарними фізичними терапевтами та ерготерапевтами. Дякую за увагу.